Всім привіт, ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео. Не виходить у нас доробити кпс, а по тій причині немає валів і не вистачає дисків. Тобто, поки тут заминка на кпс, щоб не теряти час і щоб далі продовжувати працювати, ми робимо бджільницьку прицепу номер два і також будку. Так, по прицепі, що ми будемо робити? Удлиняємо зад, як видно, не було швеллера, куски, коротше, з чого понаходили, дома було матеріал, був ширший швеллер, урізали. Як видно, уварили, тут теж урізали. Тут теж прийдеться трохи доварювати, щоб виглядав швеллер за колеса, щоб якраз уголок, який буде ставитися в паз з уголка, який буде ставитися вулик, був чуть-чуть виглядав за колеса, як і на тій прицепі. Також по вію в цьому місці розрізається, вигинається, це вирізається і сюди, виходить, ще доварюється вію. Кидається така сама перемичка, і отаким воно буде цим. Ну, обзор у мене є, я вставлю відео огляд прицепи. Да, він там в качестві погане, але він є на каналі, самий не з перших. Так, по цій прицепі. Був у нас теж прицепа із компресора чи підсака, тут волговський двигатель чи якийсь стояв. Коротше, невелика прицепа була, не показав, ми її порізали. А що ми робимо? Розширяємо, виходить, на вісь, добавили раму, тобто розширили її. На... Видно, наскільки ми тут розширили. Ось на цьому місці стояла підставка під ресору. І сюди ми її переварили. Тут, виходить, осталось зазор. От міряли оцього сім сантиметрів від ступиці. Так само і з тієї сторони. Повирізали, як видно, кріплення під двигун. Там ось в гаражі теж лежить кріплення, подставки повирізали. Відрізали війо, дишло, як видно. Тут подставка так само стоїть, кронштейн кріпиться. Тут був такий як гусак зроблений під газона чи під що кріпився, воно він, ми вже переварили трохи. Як видно, гусак був варений такий. Ми його вирівнюємо, цей виварюємо. Так само тут бублик завариться, вкинеться із труби вставка, чи з чого, або втулку, щось, коротше, варимо сюди під палець. Обварюємо війо, виходить. Так само це буде як удлинитель вія. І тут теж розріжемо, бо ж рама розширилась на цьому місці, рама розширилась. Прийдеться розрізати, вставляти, розгинати його. Ну, це все вам далі покажу. Отакими справами на даний момент ми займаємося. Не теряємо час, бо все дорожає з кожним днем. Варимо, можна сказати, покажу вам чим. І постоянкою, електродами. Сусід приніс два з половиною кіла, помінялись на кілограм тройки постоянки. І Тесла вари. Тобто І ще з хороших Тесел, що вона реально варить. З четверкою так само п'ять будемо варити, пробувати. Там є трохи п'ятерки достали. Отака зараз пачка електродів, зараз покажу вам. Це не реклама, нічого, два з половиною кіла, двісті шістдесят, там тридцять копійок разниця, в зависимости де. В місці у мене. Короче, двісті шістдесят гривень пачка, по скидці двісті п'ятдесят п'ять мені виходить вона. Упаковки, щоб не писали, що це моноліт і так далі, стандарт. Це пачка просто під моноліта. Електроди не маркіровані, як видно, маркіровки немає. У моноліта йде всі електроди промаркіровані. І тут вони різні, тобто і обмазка навіть не така. Тобто це не моноліт, просто упаковки була погана, і я переложив під моноліта. Ось вам покажу моноліт. Ну, це теж упаковка під континента одложений. Ось, бачите, моноліт ер ес. Під... І отакі зелені моноліт стандарт. А це вже п'ятерка електроди лежать. Щоб не писали мені, що ти вариш обичними стандартними електродами, а показуєш як постоянка. Ні, варимо постоянкою, пожик виставили максимальний, варить дуже добре. Кружки теж там стоять по сорок гривень кружок на сто вісімдесяту турбінку. А, отаку маленьку сто двадцять п'яту по двадцять гривень, там де дешевше, дорожче, в зависимості від товщини. Отаке все вам покажу. Що ми робимо на даний момент? Покажу вам схему, як буде виглядати бджільницька, можна сказати, будка, спальне місце, де буде інвентар складений, все. Отакі розміри, як цікаво кому все це буде виглядати. Ну, вже вживу я вам покажу. Ми, думаю, зваримо її і все буде видно. Напишіть в коментарях, знімати далі продовження, як ми будемо робити будку, що у нас вийде, і бджільницьку прицепу, чи не потрібно, чи нікому це не цікаво. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту, Instagram.